Городочани прийшли проститися із Русланом Шаварським, майором, командиром інженерно-саперної роти. Захисник народився у Городку, навчався у 4-му ліцеї та після закінчення військового училища будував своє життя на Одещині. Додому воїн повернувся на щиті.
Наш герой був кадровим військовим. На момент, коли почалося повномасштабне вторгнення, він вже був демобілізований, але він не залишився осторонь і він підписав контракт і пішов воювати. І сьогодні рідні вирішили, що тіло героя буде покоїтися на його рідній Городоччині у його рідному Городку.
Як розповідають сусіди, Руслан був старшим із трьох братів. Згадують його доброю і хорошою людиною.
Він був дуже добре вихована дитина, був такий, ну, я б сказала, від душі добрим словом на нього. Жалко, дуже жалко, до глибини душі жалко такої дитини, щоб сьогодні тій мамі поховати його. Вона ним тішилась, вона ним гордилась, він був воєнним, він мав звання, мала вона чим тішитись такому дитину, але бачите, Бог забрав.
За роки Руслан Шаварський заслужив любов та повагу колег.
Багато чого зависить від командирів. Він і за медалями не за чим, він і за справедливості був. Він спочатку всіх збере, хто його слова, і потім кожен свої послухав всіх. Ага, давай будемо так робити. А до моїх слов завжди говорю, додавайте щось. Будемо вместе. Рота – це та сама, що сім'я. Добра людина. Все робило для людей. І понімав він людей, як люди підходили, з якої питання, він завжди вирішував. Не було такого питання, що не можна вирішити. Він говорить, все можна вирішити, тільки з умом. Ну,
Останні дні життя військовий провів у лікарні в Одесі. Сподівався перед поверненням на позиції встигнути зробити операцію. На жаль, серце воїна зупинилось раніше. Віддати шану захиснику України та підтримати сім'ю прийшли рідні, друзі, сусіди та небайдужі. Усі на колінах прощались із захисником. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».